С надеждой на то, что наступит скоро мир. Очень дорого.
Я проживаю в Варшаві, моя мама проживає в Харкові. Е, Першого буде працювати, так, мама?
тридцять першого першого буду працювати.
Так, тому
Тому не знаю, як я буду святкувати.
вдома з батьком е, бабуся приїде і перша, і друга. І буде святкувати разом. Я думаю, до часу ночі, да?
Ну, може, бокал шампанського вип'ємо і спати, бо першого на роботу.
Я б хотіла провести його з сім'єю, та зараз я з своїм класом йду на відкриття ялинки.
Ну, не то, что собираемся, но с семьей посидим, с ребенком, с мамой.
Ну так, вдома.
З сім'єю.
Ну, ми готуємося зі своєю компанією. Е, Ми орендували е, таке приміщення невелике, і там вже буде там невеличка сауна, якщо буде холодно, це закрите приміщення, щоб е, ніхто не міг туди потрапити е, зайвий. <laughs> І своєю компанією ми будемо там е, е, готувати свої страви і також, може, щось замовимо, ще не вирішили.
Ну, як завжди, вдома.
Тихо. Наша сім'я тихо. Ну, без помпезности, без каких-то там огромных праздников, в семейном кругу.
У меня так получается, все, что все уехали, естественно, я буду сама. Но все спокойно. Как говорится, я думаю, что в одиночестве, но не со скуки, а все в порядке.
Я ні, діти не будуть, у них маленький ребенок. Ну, по-скромному в нас виходило тисяч сім. Ну так, по-скромному сім'я, діти. А в этом году, ну вот, война, неинтересно.
Е, Ну так, е, може, тисячі три вийде за е, зйом приміщення, а алкоголь, ну, я особисто ну, не вживаю, тому я не, не можу сказати, скільки вийде це іншим, <laughs> які будуть е, куштувати щось. Е, по їжі, я думаю, що це також в районі трьох тисяч вийде за все. І за страви, які ми особисто будемо готувати, і за страви, які вже будемо замовляти.
Вдома, з сім'єю, сама готую. Мені діти допомагають.
Ну, шампанське в нас вже є, риба червона теж є. Ікру купити можна, я не знаю, скільки коштує.
Скільки коштує? Вона не знає ж ціну, вона не знає.
Я не знаю, бо я в Харкові не проживаю в Україні, тому не знаю.
Я...
Але я сказала, що були бутерброди з ікрою і шампанське, що ну, виготовлювала, так? Було на роботу першого і фрукти.
І фрукти. Скільки буде коштувати, я не знаю, бо ще не купляли.
Ми дізнаємось пізніше.
Тысячи две минимум.
Ну, дві, дві з половиною.
Если с подарками, то все три.
Ну, можливо, мінімум дві-три тисячі. Стало складніше фінансово.
Я его не буду святкувати. Я себе водочки возьму у меня.
Ну, десь тисячі три, напевно.
Мабуть, так.
Ну, це так, щоб по-сімейному посидіти.
Ну, тысячу я, тысячи полторы на стол я свой потрачу, потому что я одна. Это не то, что гости там, гостей близко никого нет, поэтому я буду сама.
М, Не підраховувала, не, не можу сказати, ну, думаю, тисяч три. <laughs> Це по-скромному. <laughs>